Фрукт для підтримки серцево-судинної системи, для нормалізації холестерину в крові, для підтримки судин, так і серця. І знову я про заморські фрукти. Ну, про яблуко я зняла вам два відео. Нема мені що про яблуко сказати. Про лічі є. В лічі велика кількість вітамінів групи Б, є вітамін С, є вітамін Е, є вітамін Д. В лічі є калій, фосфор, магній. Тому він до нас, для нас досить таки корисний. І саме зараз сезон лічі поїсти. Чи обов'язково їсти лічі? Ні, обов'язково збалансувати свій раціон. Якщо ви хочете, щоб ці фрукти допомагали вашій серцево-судинній системі, адже ви із-за цього дивитесь це відео, тому що я на початку сказала, що це фрукт для серцево-судинної системи, то ми цих фруктів маємо не сісти і з'їсти тазик, бо Іра сказала, що це для серцево-судинної системи і їсти. Ми маємо спочатку збалансувати свій раціон, знизити кількість калорій, перестати переїдати, трошечки додати фізичної активності, і тоді двісті грамів в день такого фруктику принесе вам тільки користь. Якщо у вас немає можливості придбати лічі, нічого страшного, ви можете з'їсти одне ківі, ви можете з'їсти а, пів помелко, ви можете з'їсти дві мандаринки. Саме головне з фруктами – це кількість, тому що велика кількість фруктів так само погано, як взагалі не їсти фруктів. Вчені, які досліджують довголіття, встановили дозу від ста п'ятдесяти грамів фруктів до п'ятисот максимум на день. Для мене, для такої дівчинки метр п'ятдесят вісім, не скажу скільки ваги, бо я після Нового року набрала, для мене багато п'ятсот грам фруктів. Я їм двісті грам фруктів, максимум триста за добу. Гнилі не їмо. Ви можете обирати для себе свою кількість фруктів, але це точно не має бути переїдання. Трошки вже лічі подустала. А я ні, я йду далі знімати відео.